Елітні запчастини на елітний автомобіль Ланос. один і п'ять, у нас салону сімдесят чотири пробігу, е, ще кузов польський, ну не суть. Даковські е, супорта, і в нас ФСОшні нові е, скоби стоять. І отакий звук. Що це за єрунда і як з нею боротися? У нас є ремонтні суп, е, направляючі, от нуль двадцять п'ять. Але от ФСО рахується, це ж з преміальних запчастин на преміальний автомобіль, але ну це все одно херня, бо тому що ФСОшки від'їжджають ну тиждень-два. Роблять розгортку, розвертають е, отвори і от під ремонтні оці, а, це вже стандарт, а, це вже інші. Виробітки немає, але все одно стукає. Хто як з тим бореться? Бо тому що дзвониш на фірми, де займаються реставрацією скоб, кажуть, та, робимо на любу машину. Кажуть, на Ланос робите, ні, на Ланос не робимо. Е, питання, е, як з тим боротися і хто як з тим бореться? Може щось підбирає туди-сюди, розкажіть.